Вправа тисяча сто тридцять два. Перевір рівність х відняти мінус y дорівнює х плюс y, якщо перше завдання х дорівнює чотири, y дорівнює вісім. Ну що ж, давайте знаходити, чому дорівнює ліва частина цієї рівності х відняти мінус y. Записуємо х відняти мінус y буде дорівнювати. Замість х підставляємо чотири, відняти, а замість y пишемо мінус, замість y пишемо вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю замінимо на плюс, то тоді буде чотири додати. Протилежне число до мінус вісім це буде вісім. Ну і це дорівнює дванадцять. Є? Ну а зараз обчислюємо х додати y. Записуємо х додати y, це дорівнює. Замість х пишемо чотири, додати вісім, ну і це дорівнює дванадцять. Є? Ну що ж, зліва у нас вийшло число дванадцять і справа у нас вийшло число дванадцять. То ми можемо сказати тоді, що наша рівність правильно записуємо тому. Отже, ми записуємо, що чотири відняти мінус вісім це дорівнює чотири додати вісім. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Потрібно перевірити цю рівність, якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, а y дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Ну що ж, визначаємо, чому дорівнює ліва частина цієї рівності. Отже, х відняти мінус y це дорівнює. Замість х пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих, відняти, записуємо мінус, а замість y пишемо нуль цілих дев'ять десятих. Є, і це дорівнює. Ну що ж, давайте різницю замінимо на суму, то тоді в нас вийде мінус нуль цілих п'ять десятих додати. Протилежне число до мінус нуль цілих дев'ять десятих буде нуль цілих дев'ять десятих, то це дорівнює. Модуль додатнього числа в нас більший, записуємо як різницю модулів нуль цілих дев'ять десятих відняти нуль цілих п'ять десятих. Так, сума у нас додатня. Записуємо, що це дорівнює. Так. Отже, знаходимо тоді різницю нуль цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, ми визначили, що зліва у нас вийшло мінус, е, вийшло нуль цілих чотири десятих. Ну а тепер знаходимо, чому дорівнює х плюс y. Записуємо х плюс y дорівнює. Замість х пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих додати, а замість y пишемо нуль цілих дев'ять десятих. І це дорівнює.
Модуль додатнього числа у нас більший, то сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів нуль цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, і зліва, і справа вийшло нуль цілих чотири десятих, то тоді записуємо тому. Записуємо. Так, у нас вийде, давайте я перенесу, щоб точно помістилося. Тому записуємо. Так, мінус нуль цілих п'ять десятих, або може і вийде, мінус нуль цілих п'ять десятих відняти мінус нуль цілих дев'ять десятих. Це дорівнює, переносимо, мінус нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, ми перевірили цю рівність при таких значеннях x та y. Переходимо до третього завдання. Якщо x дорівнює чотири, а y дорівнює мінус сім. Знаходимо, чому дорівнює ліва частина рівності, чому дорівнює x відняти мінус y. Це дорівнює. Замість х пишемо чотири, відняти мінус, а замість y пишемо мінус сім. І це дорівнює. Це буде чотири відняти. Протилежне число до мінус сім це буде сім. І це дорівнює. Запишемо різницю як суму. Це буде чотири додати. Протилежне число до сім це буде мінус сім. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде сім відняти чотири. І це дорівнює. Переносимо. Це буде мінус сім відняти чотири, і це буде три. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює значення виразу зліва, мінус три. Тепер знаходимо, чому дорівнює х плюс y, це буде справа. Це дорівнює. Замість х пишемо чотири, додати, а замість y пишемо мінус сім. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів сім відняти чотири. Ну і це дорівнює мінус три. Є? Ну що ж, зліва і справа у нас вийшло мінус три, то ми можемо сказати, що ця рівність правильна. Записуємо тому чотири відняти мінус мінус сім дорівнює. Переносимо.
Дорівнює чотири додати мінус сім. Є. Ну що ж, ми перевірили рівність при таких значеннях x та y. Переходимо до четвертого завдання. Перевір рівність. Якщо x дорівнює мінус п'ять цілих одна десята, y дорівнює мінус чотири цілих дев'ять десятих. Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює ліва частина рівності x відняти мінус y. Це дорівнює. Це буде x. Замість х пишемо мінус п'ять цілих одна десята, відняти, в дужках записуємо мінус, а замість y пишемо мінус чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Це буде мінус п'ять цілих одна десята відняти. Протилежне число до мінус чотири цілих дев'ять десятих буде чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Записуємо мінус п'ять цілих одна десята. Давайте різницю запишемо як суму, додати. Протилежне число до чотири цілих дев'ять десятих буде мінус чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ять цілих одна десята додати чотири цілих дев'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус п'ять цілих одна десята плюс чотири цілих дев'ять десятих буде десять. Отже, зліва у нас значення нашого виразу дорівнює мінус десять. Знаходимо, чому дорівнює х плюс y. Це дорівнює. Замість х підставляємо мінус п'ять цілих одна десята. Додати. Замість y підставляємо мінус чотири цілих дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні. Сума буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ять цілих одна десята. Додати чотири цілих дев'ять десятих. Ну і це дорівнює мінус, сума у нас дорівнює десять. Є? Ну що ж, зліва і справа у нас вийшло мінус десять. Рівні числа. Записуємо тому. Ми можемо сказати, що мінус п'ять цілих одна десята відняти мінус мінус чотири цілих дев'ять десятих дорівнює. Записуємо мінус п'ять цілих одна десята додати мінус чотири цілих дев'ять десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.